Швиденько про будні Сакамото. Найвеличніший найманий вбивця всіх часів Сакамото Таро на піку своєї так званої кар'єри закохується в прекрасну дівчину.
あなた、わ かってると思うけど。
Любий, мені тобі нагадати, що я подам на розлучення, якщо порушиш сімейне правило. Розлучуся.
わかっ てるならいいの。
Добре, я просто перевіряла. І зробивши роковий вибір, він йде на пенсію, відкривши крамницю. Але такий вибір не оцінила організація і послала до нього вбивцю Асакуру Шіна,
Мото. Це я, Шін Телепат.
який стає на його бік.
Тепер я розумію. Пан Сакамото хоче захищати ці теплі моменти повсякденного життя. Тому він і пішов.
І так нові партнери, працюючи в крамниці та знаходячи нових друзів, відбиваються від злочинного світу.
Пане Сакамото!
А детальніше історію ви можете подивитися в Telegram-каналі Glass Moon. Насолоджуйтесь!